У Дніпрі нещодавно після тривалої реконструкції нарешті відкрили бульвар Кучеревського. Але оновлена локація викликала у дніпрян суперечливі почуття. Про скандал, що виник навколо пам'ятного знаку на оновленому бульварі, у наступному сюжеті.
Цей пам'ятний знак на честь перемоги футбольного клубу «Дніпро» у чемпіонаті ес ер ес ер з'явився на бульварі Кучеревського замість скульптури човна, що тут була раніше. З'явився під час війни і одразу опинився у центрі скандалу. І дніпряни, і переселенці, яких зараз у місті дуже багато, усі звернули увагу на той факт, що напис на стелі, яка з'явилася на щойно відкритому бульварі, зроблений лише російською мовою. Ось типова реакція з цього приводу у Фейсбуці.
Що спільного у Маріуполя з Дніпром? А нічого, бо якщо б Дніпро окупували, окупантам не довелось би змінювати більшість елементів міської ідентичності. Що робить місто Дніпро на другий рік війни? Відкриває новий бульвар в центрі міста з російським написом.
Публічно обурюються таким ставленням міської влади Дніпра до державної мови під час війни і відомі дніпряни. Як, наприклад, архітектор Сергій Дербін, якого містяни знають як автора проєкту інклюзивного парку біля облдержадміністрації.
Я так розумію, що ця зрада теж не має ніякого відношення до головного художника міста. А може, мені знов напишуть, що я доколупався? Бо, напевно, авторський задум поза мовним законом.
Але ані головний художник міста, ані будь-хто з керівництва мерії не вважає необхідним якось реагувати на обурення громадськості. Ми звернулися до адвоката Віталія Савко з проханням прокоментувати, чи порушений мовний закон у даному випадку.
Необхідно з'ясувати, що замовник цього проекту мав на увазі цим написом. Або це є рекламною вивіскою, або це є демонстрацією назви юридичної особи, або, можливо, це є результат проєктної документації. Всі ці, всі ці об'єкти повинні відображатись виключно українською мовою. Для того, щоб визначити, чи є порушення закону, закон про мови надає нам можливість кожному громадянину України звернутися до мовного омбудсмена, в тому числі через відповідний сайт. Він приймає рішення про накладання штрафу, якщо він вбачає порушення мовного закону, і, відповідно, виносить припис про усунення порушень.
Сам пан Савко має намір особисто звернутися до мовного омбудсмена з цього приводу.
Особисто моя думка, в умовах війни це не відповідає нашій сучасності, не відповідає тій обстановці, в якій ми зараз знаходимося. Тому я особисто звернусь до мовного омбудсмена для того, щоб він з'ясував, чи є це порушенням закону, чи нема.
На реконструкцію бульвару Кучеревського з міського бюджету загалом витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. Сам бульвар проходить вздовж житлового комплексу К дванадцять. Цей будинок звела компанія «Дайтона Груп», яку пов'язують з Геннадієм Корбаном, старшим діловим партнером мера Дніпра Бориса Філатова. Таким чином, за бюджетний кошт проведена чергова капіталізація нерухомості компанії, близької до пана Корбана. Михайло Назаров, Віталій Шалдов. Новини D один.